При міській раді ця комісія, яка вже, до речі, працює багато років, і в місті, як ви знаєте, увесь час відбуваються перейменування вулиць, до цієї комісії підсилили її склад, і вона почала працювати, напрацьовувати нові назви, які рекомендує до вашого відома. Розкажу спочатку про комісію. Ця комісія працює в місті багато років. Комісією головував історик пан Максим Кавун. За всі ці роки комісія відзначилася тим, що в місті з'явилися вулиці Щербицького, вулиця Брежнєва, а сам пан історик Григорія Петровського, який організував Голодомор в Україні, називає талановитим менеджером. Тобто, які перейменування можна було очікувати від таких істориків, вже зрозуміло. Склад комісії підсилили 12 істориками, які мають научні ступені. Серед них 4 професори, 3 професори історії, 1 професор соціології, декан історичного факультету Сергій Світленко і інші історики. Також до складу комісії увійшли фахівці з історичної спадщини і увійшли архітектори, семеро архітекторів, з них один кандидат архітектури, і увійшли ще співробітники історичного музею Яворницького. А до складу вони, науковці, десь складають 30% від цієї комісії. 45% від комісії складають представники влади, 12 депутатів і 10 держслужбовців. З 12 депутатів не один не зголосився до роботи. І з держслужбовців тільки четверо, пані мер, її заступник, головний архітектор міста і його заступник, приймали участь у роботі цієї комісії. Тобто влада, яка складає 45% цієї комісії, можна сказати, роботу комісії проігнорувала. Ще до комісії входить 12 громадських активістів. Тобто склад комісії тепер напрацював рекомендації по назві міста і назві вулиць і пропонує до вашої уваги ці назви. По-перше, я скажу трохи про закон. Під цей закон підпадають всі назви, які носять ознаки тоталітарного режиму. Коли історики вибудовували на своїх перших засіданнях концепцію топонімічної політики міста, яка буде У нашому місті було за основу прийнято три складові, що наше місто, по-перше, це українське місто, по-друге, це європейське місто, і дуже слушно відновити історичні назви, які присутні в нашому місті. Тобто зелене світло – це історичним назвам, і у нашому місті появляться вулиці Успенська, Соборна, Покровська. Деякі назви мають географічні такі складові, наприклад, з'явиться площа Вокзальна, з'явиться площа Стара Мостова, проспект Правди буде запропоновано перейменувати у проспект Слобожанський, як проспект, який показує напрямок. У нас є Донецьке, Запорізьке шосе, буде і шосе Слобожанське. Тобто на Харків. Слобожанщина – це Харківщина. Тобто це напрямок на Харківщину. Дуже багато назв міста, окрім історичних, мають нейтральні назви. Наприклад, там з'являться вулиці Затишна, Улюблена, Мистецька. Тобто такі назви, які не викликають ніяких суперечностей. Але комісія своєю основною метою ставила відновлення і побудування українського світу на противіз руському міру, що нам потрібно відновити нашу українську історію. Тому головні вулиці і проспекти пропонується найменувати іменами українських істориків, архітекторів, видатних діячів козацького часу, письменників, поетів, героїв АТО, які вже загибли. Тобто дуже різнобарвна карта українських діячів. І саме ці назви і з'являються такою основою топонімічної політики, яку запропонує ця комісія. Хочу ще вам сказати, що в нашому місті 2402 вулиці. Під дію закону підпало 270-278 вулиць, що складає 11% від всіх вулиць міста. Якщо сказати, що з цих 11% десь ще 4-5% мають нейтральні географічні і історичні назви, то вулицями, іменами українських героїв і українських діячів будуть названі десь 6-7% вулиць міста. Тобто казати, що відбувається якась насильницька суцільна українізація нашого міста, не можна, бо 7% в українському місті мегаполісі вулиці, названими на честь українських діячів, це не такий вже і відсоток, і 11% це не така вже загрозлива цифра. Про дію цього закону. Розкажу, як все це відбувається. Комісія надає рекомендації. Оскільки ця комісія, вона постійно діюча, то окрім Вулиць, назв вулиць, які прямо підпадають під дію закону про декомунізацію, до комісії надходили звернення, які писались на ім'я Галини Іллівни Булавки, і ці звернення теж приходили до складу комісії, розглядалися. Тобто комісія напрацювала список вулиць, який складається з вулиць, які підпадають під дію про декомунізацію, і вулиці, які рекомендується перейменувати згідно звернень громадян і громадських організацій. Ми підготували зведену таблицю, я покажу, де вказані всі вулиці, вони поділені по районам. І сьогодні до обговорення пропонуються вулиці Кіровського району. Під перейменування в Кіровському районі підпадає 34 вулиці. Деякі вулиці підпадають по зверненням громадян, а деякі підпадають під пряму дію закону про декомунізацію. Як діє цей закон? Всі ці запропоновані назви виносяться зараз на громадське обговорення, враховуються думки всіх мешканців міста, всієї громади, і комісія знову по пропозиціям ще громади буде проводити нові засідання і будуть ураховуватися всі думки громадян міста. Після цього напрацьовані вже і узгоджені з комісією громадянами списки будуть представлені депутатам на голосування. Голосування відбудеться вже після виборів, тобто маніпулювати зараз до виборів на цій темі депутати можуть, але це не є предметом обговорення, бо вони будуть голосувати вже після виборів.
У листопаді, да?
У листопаді. Значить, закон прописаний, закон цей 2558 прописаний так, що депутати повинні проголосувати, ну, мають право проголосувати за нові назви вулиць. Але якщо вони навіть не проголосують, з наступного дня у мера міста з'являється право видати окремим своїм розпорядженням перелік вулиць, які підпадають під перейменування. 3 місяці є термін на видання такого розпорядження, і якщо мер міста не видає таке розпорядження, то закон прописаний так, що право перейменування попадає до керівника ОДА. В нього теж є термін 3 місяці на підписання цього переліку. І якщо і ОДА не підписує, то тоді Кабінет міністрів своєю постановою має право перейменувати вулиці, назви яких підпадають під пряму дію закону про декомунізацію. Тепер два слова про назву міста.
Місто Дніпропетровськ, назва міста, разом з 10 назвами міст України підпадає під пряму дію цього закону. Тобто ніяке маніпулювання з тим, що можна змінити назву, переформатувавши як це похідне від Петрос, камінь, або Святий Петро, це ніяк не відповідає дійсності, це маніпулювання зі свідомістю. І люди, які зараз будуть голосувати за ім'я Дніпропетровськ, вони тільки втрачають свій голос і лишаються права обрати нову назву міста. Комісія розглянула звернення громадян і рекомендувала до голосування 4 назви. Це Дніпро, Дніпровськ, Дніпрослав і Січеслав. Тобто це саме ті назви, які можуть бути вибрані для нашого міста. Хочу сказати, що маніпулювання депутатами і політиками про те, що треба проводити місцевий референдум і містяни можуть самі вирішувати назву, це омана. Бо у нас не прописано в країні, немає закону про місцевий референдум. Тобто ніякого місцевого референдуму провести взагалі неможливо, бо так прописаний закон. І інше, що вирішення назви міст, це теж прописано законом, завжди вирішується Верховною Радою, голосуванням Верховної Ради. Тобто, якщо громадяни втратять свій шанс вибрати нову назву, то наша Верховна Рада обере нам назву за нас. Що хочу вам сказати?
Подождите, а права человека? Я лично буду подавать детский.
Это в законе о декоммунизации
Вы дослушайте, пожалуйста.
Це ваше право.
Вам читают лекцию. Дослушайте до конца.
Я вам просто розказую про дію закону. Я вам розказую про роботу комісії, яка складається з поважних фахівців-істориків, які запропонували вам назви і враховують думки громадян, які зробили подання. Тобто ми не заперечуємо ніяких пропозицій. Ми розглядаємо їх і дуже уважно прислухаємось до думок громадян. На засідання комісії, які проходили, до речі, хочу сказати, що пройшло 16 засідань комісії. Кожна тривала десь по 3 години. Всі пропозиції, всі громадяни, які хотіли висказати, написали листи, написали звернення, і всі пропозиції були враховані. Тобто тепер ми пропонуємо вам Долучитися до громадських обговорень вулиць у Кіровському районі, нових назв вулиць у Кіровському районі. Ми з задоволенням вислухаємо всі ваші пропозиції, приймемо їх до уваги і обіцяю вам, вони будуть враховані на наступних засіданнях комісії. Все, дякую.
А может, комиссия прочитать то, что предлагает она?
Пропозиції.
Кстати, говорили, 10 тысяч будет этих буклетов напечатано. Ни одного нету, только у вас.
Я розкажу про буклет, давайте так.
З району почніть. Район Могли бы на экране вывесить хотя бы.
Дивіться, з буклетами ми розробили окрему стратегію для міської ради, яка би донесла до мешканців нашого міста, як відбувається робота по цьому питанню в місті. Ця програма складалася з трьох позицій. Перша позиція – надрукувати 10 тисяч інформаційних буклетів. Цей буклет, по-перше, що усередині повний перелік вулиць, ще складався з таких тем. На першій і другій сторінці висказалися історики і держслужбовці, і активісти щодо свого бачення перейменування. Тут також була інформація про те, як це вартує і скільки це вартує, і хто, куди треба звертатися. І на останній сторінці було надруковано статтю професора Світленко про Петровського, щоб всі розсіяли, хто може не знає, хто такий Петровський. Я можу вам про Петровського розказати окремо, якщо вам це цікаво.
По улице интересно.
Тобто, щоб ми розуміли, що Петровський – це кат українського народу, це особа, персона, назву міста, чиїм ім'ям місто назване не може бути взагалі ніяким чином. Тобто, а з буклетом вийшло от що, як завжди, були дані доручення в міськраді, але вони затримались і буклет не вийшов. Тобто до наступних слухань 20-го в Самарському районі нам вже обіцяють, що вони будуть надруковані. Це інформаційний буклет для того, щоб доносити інформацію громадянам нашого міста про те, які будуть перейменування.
Жители Кировского района вывели отдельно.
Ми сподіваємося, що цей буклет буде надрукований, будемо розповсюджувати усіма можливими способами через громадських активістів, через приймальні міськради, через Партійні, там, громадські осередки.
А в газете «Наше место» напечатано?
І я хочу сказати, що оця програма, яку комісія запропонувала міськраді, складається, по-перше, з друку буклету 10 тисяч екземплярів. Інша була позиція – це презентація роботи комісії в білій залі міськради, де б всі мали можливість розказати своє бачення цієї проблеми. І третя позиція була – це друк спеціального випуску газети «Наше місто». Якщо у буклеті тільки назви вулиць, стисло, без будь-яких пояснень, то до газети «Наше місто», до цього спецвипуску, історики зголосилися підготувати повні історичні довідки по тим особам, персонам і подіям, назви яких зараз носить наші вулиці, і по тим персонам і подіям, які будуть називатися, ну, якщо проголосують, будуть рекомендовані до наступної, ну, до нових назв. По Кіровському району я от принесла, в нас вже є такі стислі підготовлені, але газета це, вибачте, газета це такий проект, який може, ну, ще в процесі підготовки, бо тут дуже потужна інформація, 300 вулиць, 600 довідок інформаційних, і такий випуск за рішенням міськради буде випущений тиражом 100 тисяч екземплярів. Тобто майже кожний мешканець міста, кожна сім'я отримає таку газету. А Укрпошта, оскільки Укрпошта теж входить до складу цієї комісії, зголосилися рознести ці газети по домівкам. Безкоштовно.
Ви можете роздати людям тут в Кіровському районі всі
Ні.
Можно огласить список предлагаемых улиц?
вулиці перераховані.
Лен, список прочитают это. Есть же.
Так. По-перше, рекомендації у нас в місті 5 районів.
Вы давайте нам по Кировскому, не надо нам 5.
Я хочу сказати, назва Кіровського району – це адміністративна назва, вона підпадає теж під дію закону. Рекомендація комісії назвати Кіровський район районом центральним.
Как раньше город назывался?
Раньше не было
Якщо цікаво, пропозиції такі: Бабушкінський район, Шевченківський, Жовтневий, Соборний, Кіровський, Центральний, Ленінський, Новокодацький і Красногвардійський, Чечелівський. Отакі пропозиції комісії.
Понятно. А город как раньше назывался?
Це
Подожди. Подожди.
Екатеринослав, Новий Кодак, Самарь, Новоросійськ, Половіця, Дніпропетровськ, Січеслав, Новоросійськ там теж дуже трошечки, там, я назвала, там 4 роки був і Новоросійськом.
Новороссийск.
Тобто
Какие-то
Но если вы сказали, что предпочтения отдаются историческим названиям, почему в том перечне, который вы озвучили,
Дніпрослав, ой, Січеслав, вибачте.
Так на территории Днепропетровска не было сечи. На территории области.
В Дніпропетровську було 9 січей на території Дніпропетровської області. Тобто це, можна сказати, серце козацької слави.
Ну, назовите область Сечеславская, город историческое название.
В Днепропетровске не было сечи, за Днепропетровском сечи были.
Да, действительно, в Днепропетровске никогда не было сечей. В Днепропетровске были казацкие поселения. Половица, Новый Кодак, Старый Кодак. Значит, все основные сечи запорожские находились в Никопольском районе. Вот кто знает историю, значит, как бы согласятся со мной. Но поскольку как бы центром ну, этого района является не Никополь, а все-таки Днепропетровск, поэтому, вы знаете, Дмитрий Иванович Яворницкий, исследователь Запорожского края, страстный как бы поклонник Запорожья, он предложил в свое время это название.
Да.
И это название продержалось у нас в 18-19 году какое-то время. <clears throat> Город назывался именно Сичеслав. Как бы для возрождения той казацкой славы, того казацкого прошлого, того, ну, как бы, той воли, ну, как бы, борьбе за свободу именно нашего края. Вот мы предлагаем именно, как бы, ну, есть у каждого свое мнение. Голосовать можем на сайте Днепропетровской міськради, и каждый может давать свое предложение. Я вас слушаю.
Уважаемое собрание, название города так или иначе нас, конечно, касается, но это все-таки решение по Кировскому району. Я все-таки еще раз обращаюсь, пожалуйста, прочитайте тот список, который предлагает комиссия, какие улицы, по мнению комиссии, попадают под этот закон, и какие есть ваши предложения, и дается ли горожанам, жителям района, какая-нибудь альтернатива. И было бы очень хорошо, если было сказано, почему по многим улицам комиссия считает, что они попадают под закон, и какие существуют мнения. Дайте такую, пожалуйста, справку, потому что у меня это есть в планшете, я могу прочитать, просто боюсь собрание, удивиться тому, какие улицы попадают под этот закон и какие названия предлагают.
Я хочу запросити сюди до президії Євгенія Жирка, члена нашої комісії. Він підготував історичні довідки по назвам міста.
А по названию города можно предложить?
По улицам давай.
Ребята, а давайте вспомним, как зовут нашего президента. Обратимся к нему с просьбой, чтобы он разрешил увековечить свое имя Петр Днепропетровский. И кто скажет, что я не права? Мы все сохраним и его вознесем.
Господа, все равно Верховная Рада примет решение. Мы тут
Голосуем.
Вы знаете, как бы все-таки
А мне разрешим отказываться.
Есть же, да? Конечно, вот этот список, да, вот этот. Да.
тут поступила такая просьба.
Такое красивое название, как у нас Днепропетровск, да нужно дружно стать боем и отстоять это название любыми путями. Пусть будет в честь Порошенко, мне что, не все равно.
Я прошу прощения, поступила просьба называть свои фамилии громко, потому что ведется протокол.